На човні в магазин за хлібом чи за довідкою із сільради жителів прикарпатського села Довге розділив Дністер. Більшість мешканців живуть на одному березі, там же вся інфраструктура. Школа, поліклініка, аптеки, магазини, сільрада. На другому усього півсотні жителів, здебільшого пенсіонери. Цю частину села люди називають «закинутий хутір».
Ми живемо тут так, як безлюдні. Просто як дикі люди. Ніц, ніхто. Хліб тако привозять, є, що привезуть, є, що не привезуть, а знаєте, без хліба нема життя. Ну, а ми бідні, до нас ні магазину, зовсім нема нічого.
Цвинтар, невеличка церква та кілька десятків житлових будинків, розповідають пенсіонерів. Це усе, що є на їхній стороні села.
Дуже важко людям. От мій чоловік захворів, я не могла нічим доїхати. Я бігала по селі, а чоловік вмирав.
Ми не маємо ні газу, ні на що не запалити. Діти поприїжджають, внуки, ми не маємо що. Ні каші тої зварити дітям, нічого.
До іншої частини люди добираються хіба човном. сорокасемирічний Василь – єдиний, хто нині перевозить людей з одного берега на інший.
Та не дуже так важко. Ну та <clears throat> так переїхати з три-чотири рази. Ти.
Та човен рятує лише в сонячну погоду, під час дощів чи взимку користі з дерев'яного судна жодної.
Дуже, дуже трудно переправлятися, навіть треба, як от срочно треба, то два чоловіка сідають на весла і веслами два чоловіка їде. Бо так один чоловік не гонить переїхати, ніяк.
Як не річкою, то хіба в об'їзд, але тоді селянам доводиться долати понад сотню лишніх кілометрів.
Це їм, по-перше, дуже довго часу займає. Якщо автобусом, то їхати на Франківськ, з Франківська через Тисменицю і в Довге. І звідти знову назад. Якщо машиною, то вони їдуть через Галич, це є сто п'ять кілометрів.
Обидва береги Дністра за радянських часів об'єднувала поромна переправа, але на початку дев'яностих її знесла повінь. З того часу кожна влада обіцяла побудувати нове сполучення, але жодна свого слова так і не дотримала. Востаннє людей обнадіяли у дві тисячі дев'ятому, аби побудувати нову переправу, тоді навіть написали проект. Вартість сполучення оцінили в два з половиною мільйони гривень. З держбюджету виділили лише половину суми, за кошти закупили частину необхідних будматеріалів.
За ці кошти ми придбали ланки поромних переправ, ми придбали певні редуктори, було закуплено деякі труби, котрі слугуватимуть для стійок по обидва береги Дністра. Зроблено спеціальні такі арматурні вставки в ці труби.
Грошей на решту не стало і більше їх не виділяли. Зібрати решту суми, щоб докупити матеріали і врешті звести переправу селянам, не під силу. А в районі таких коштів немає. Тим паче, що за роки, кажуть чиновники, будматеріали дорожчали, а вартість будівництва зросла до п'яти мільйонів гривень. Проте вкотре обнадіяли, стукатимуть у кожні двері, аби сполучення для людей таки доробити. Лариса Фриїшин, Світлана Маленюк, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.